У сьогоднішньому відео я хочу розповісти про тимчасову окупацію українського Криму Росією та реакцію міжнародної спільноти на це в березні дві тисячі чотирнадцятого року. Вже понад одинадцять років український Крим та Севастополь перебувають під тимчасовою окупацією, яку не визнала жодна цивілізована і демократична країна світу. двадцятого лютого почалася анексія Криму Росією. Саме така дата присутня на російській медалі за повернення Криму. двадцять першого лютого після втечі Януковича з Києва партії «Русское единство» і «Русский блок», а також так звана самооборона Криму організовують мітинг під стінами Верховної Ради Криму. Акцію оголосили безстроковою. Організатори заявляли, що підуть лише коли Крим від'єднається від України. двадцять третього лютого у Севастополі сепаратисти організували кількатисячний мітинг. Вони вимагали референдуму та виходу зі складу України. Учасники акції оголосили недовіру адміністрації міста та обрали так званого нового мера – громадянина Росії Олексія Чалого. У ніч на двадцять сьоме лютого відбулося захоплення Верховної Ради та уряду Криму в Сімферополі. Над будівлями був вивішений російський прапор. Захоплення було здійснене спецназом Головного розвідувального управління Росії. Під дулами автоматів депутати Верховної Ради Криму відправили у відставку уряд Анатолія Могильова, призначили новим прем'єром Сергія Аксьонова і оголосили, що планують провести референдум щодо статусу Криму. Збройні загони зайняли блокпости на Перекопському перешийку та півострові Чонгар, заблокували в'їзди та виїзди до Криму сушею, захопили аеропорт Бельбек у Севастополі і зупинили паромну переправу у Керчі. З двадцять восьмого лютого російські військові без розпізнавальних знаків, яких тоді називали «зелені чоловічки», почали блокувати українські військові частини та об'єкти на півострові. шістнадцятого березня окупаційна влада провела так званий референдум про незалежність Криму, яким вони намагалися легітимізувати захоплення української території. вісімнадцятого березня у Москві Володимир Путін разом із представниками самопроголошеної влади Криму Аксьоновим, Константиновим, Чалим підписали договір про прийняття Республіки Крим до складу Росії, або так званий договір про, про початок російської окупації. Анексія Криму не залишилася поза увагою світової спільноти, хоч і не було вчинено активних дій щодо протидії цьому. двадцять четвертого лютого радник із національної безпеки С Ш А Сьюзен Райс заявляла, що військове втручання Росії у справи України було б серйозною помилкою. двадцять восьмого лютого було оприлюднено заяву президента С Ш А Барака Обами, в якій закликалося Росію не втручатися в справи в Криму. У заяві зазначається, що президент Обама глибоко стурбований повідомленнями про військові рухи, здійснені Російською Федерацією всередині України.
першого березня Обама провів телефонну розмову з Путіним і заявив, що вторгнення Росії було порушенням українського суверенітету та територіальної цілісності та порушенням міжнародного права. другого березня державний секретар С Ш А Джон Керрі засудив вторгнення Росії в Україну. Він назвав це неймовірним актом агресії і сказав, що ви не можете поводитись, поводитись в двадцять першому столітті за модою дев'ятнадцятого, вторгаючись в іншу країну за цілком сфабрикованими причинами. першого березня посол С Ш А в Раді безпеки ООН Саманта Пауер в ході виступу на засіданні Радбезу ООН заявляла, що російська інтервенція в Криму не має юридичних підстав і повинна бути припинена. Євросоюз уже третього березня під час засідання, засідання Ради міністрів Є С засудив дії Кремля та вимагав негайного виводу російських військ з українського півострова. шостого березня відбулося позачергове засідання Європейської ради, де виникла серйозна дискусія щодо дії Є С у відповідь на майбутню анексію частини території суверенної України. Лідери держав-членів Є С домовилися про застосування санкцій проти фізичних осіб Росії, причетних до окупації та подальшої незаконної анексії Криму. Більш серйозні економічні обмеження планували ввести тільки у випадку подальшої дестабілізації ситуації в Криму з боку Росії. На засіданні Європейської ради двадцять першого — двадцять другого березня було зазначено, що Є С підтримує територіальну цілісність та суверенітет України та засуджує незаконну анексію Криму та Севастополя. другого березня було оприлюднено заяву НАТО, в якій висловлено велику стурбованість щодо рішення Ради Федерації про використання Збройних сил Р Ф на території України. У документі наголошено, що військові дії сил Російської Федерації є порушенням міжнародного законодавства і суперечать принципам Ради НАТО Росія і партнерству заради миру. Росія має поважати свої зобов'язання, взяті в рамках Хартії ООН і відповідно до принципів О Б С Є. Північно-Атлантична Рада закликала Росію поважати свої міжнародні зобов'язання, в тому числі взяті в рамках Будапештського меморандуму і в рамках угоди про принципи базування Чорноморського флоту в Криму, і відвести свої війська на бази, утриматися від будь-якого втручання будь-де в Україні. чотирнадцятого березня генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен висловив глибоке занепокоєння розвитком подій в Україні та підкреслив, що проведений так званий референдум в Криму є прямим порушенням Конституції України та міжнародного права і тому не має юридичної сили та політичної легітимності. сімнадцятого березня у Брюсселі він взяв участь у засіданні в форматі «Україна плюс Група друзів України в Є С». Генсекретар НАТО підтвердив позицію Альянсу щодо рішучого засудження протиправних дій та ескалацію напруги Російською Федерацією. Висловив рішучу підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України.
Він також наголосив на невід'ємному праві українського народу визначати своє, своє майбутнє без зовнішнього втручання. двадцять сьомого березня на шістдесят восьмій сесії Генеральної асамблеї ООН була ухвалена резолюція про територіальну цілісність України. Засідання Генасамблеї ООН було скликане спеціально для розгляду питання окупації Росією території Кримського півострова. Авторами постанови виступили Україна, Німеччина, Канада, Литва та Польща. Загалом резолюцію підтримало сто членів Генасамблеї, одинадцять проголосувало проти, п'ятдесят вісім утримались. шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року був прийнятий перший етап санкцій, який містив призупинення переговорного процесу Євросоюзу і Росії про пом'якшення візового режиму та нової угоди про партнерство. Крім того, під санкції підпадала група російських посадовців. десятого березня вийшов виконавчий наказ президента США з переліком осіб та організацій, причетних до кривавих подій на Майдані та окупації Криму і Донбасу Росією. сімнадцятого березня міністри закордонних справ країн-членів Є С ухвалили рішення перейти до другого етапу санкцій і ввели обмеження у вигляді заборони на в'їзд і замороження активів для двадцяти одного російського і кримського чиновників. вісімнадцятого березня про введення візових, а згодом і економічних санкцій проти Росії заявила Японія. дев'ятнадцятого березня фінансові та візові санкції проти дванадцяти громадян України і Росії ввела Австралія. двадцятого березня нові санкції проти Росії ввели США. До санкцій також приєдналася Британія, пізніше додаткові санкції для посилення ізоляції Росії ввела Канада. двадцять третього березня обережні санкції проти осіб, причетних до захоплення Криму Росією, ввела Нова Зеландія. Крим обов'язково повернеться до складу України.